Здобути навички для відкриття власної справи. В Івано-Франківську стартував перший бізнес-прогрів молоді. Навчання організували на базі У К Д спільно з бізнес-асоціацією Івано-Франківська та міським головою Русланом Марцінківим. Спочатку захід планували провести для ста учасників, однак зголосилося на чверть більше людей. Переважно це студенти, ще частина – особи віком до тридцяти років.
Загалом дуже цікаво, хотіла б у майбутньому мати свій власний бізнес, тому дуже цікаво поспілкуватися з людьми, у яких він уже є, та почерпнути знань від них, послухати, можливо, про їхні помилки, про як правильно все організувати і так далі.
Після навчання кожен слухач зможе реалізувати себе у бізнесі або ж на менеджменті. Окрім теорії про тонкощі процесів, які відбуваються у практичному бізнесі, розповідатимуть представники іменних брендів Івано-Франківська та підприємці.
То це буде велике навчання, яке буде складатися з семи модулів. Вони в підсумку навчання можуть отримати реалізацію свого бізнес-проекту або премію на реалізацію ідеї, створення ідеї. Тому в нас зареєстровано більше ста учасників, тому ми сподіваємося, що це будуть якісь цікаві ідеї, конкуруючі ідеї. Ну і місто IvanoFrankivsk заживе таким молодим ентузіазмом, тому що ми розуміємо, що в час війни саме молодь має брати на себе цю функцію заробляння коштів.
Бізнес потребує молоді. Саме тому ми прийняли рішення провести на платформі «Освітній університет короля Данила» за участю університету короля Данила навчання для молоді Івано-Франківської громади від вісімнадцяти до тридцяти років.
Поміж подібних курсів бізнес-прогрів вирізняється саме подачею матеріалів та заохоченнями після завершення навчання, каже співорганізатор, виконавчий директор бізнес-асоціації Івано-Франківська Едуард Веліканов. А це важливо для активної молоді на старті створення власної справи.
Відмінність основна від інших подібних курсів для молоді – це те, що на кожній з, після кожного з модулю кожного тижня будуть члени бізнес-асоціації розповідати, три-чотири бізнесмени розповідати саме по тій темі свої власний, свій власний досвід. Тому е, це основна відмінність. Друга відмінність – це те, що ми самим активним, найактивнішим учасником е, будемо спільно вручати е, премії.
Бізнес-прогрів молоді планують проводити мінімум двічі на рік, каже Руслан Марцінків, бо такі навчання у громаді є необхідними.
Вітаємо всіх учасників, будемо робити це на регулярній основі, тому що такі навчання є дуже важливі. Крім того, у нас ще є жіночі підприємництво, яке ми підтримуємо навчання, навчання вже діючих підприємців, які хочуть удосконалити своє знання. Тому в різний спосіб ми хочемо досягнути, щоб молодь, молоді люди могли себе реалізувати в Івано-Франківську.
За словами міського голови, саме теперішня молодь за кілька років стане потужним рушієм у розвитку міста. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.